Правий сектор ДУК я люблю із-за того, що тут все справедливо, все на чисту воду. Мій перший день на передовій був в батальйоні «Донбас». Це ще було в серпні місяці того року. Паніка була дуже велика, тому що люди, багато людей попали в полон із-за того, що не було організованості армії і добровольчих батальйонів. І взагалі у нас ті генерали, в них, мабуть, дуже малий досвід. І який може бути досвід, коли вони не воювали? Я в такому віці пішов на війну не того, що от мені так захотілося, тому що я думаю на те, щоб нашим людям краще жилося. Але люди не розуміють, їхня інформація обдурює людей настільки. Я дивився, тому що телевізор там не бере українських каналів, там телебачення або російське, або їхнє, ДНРовське. І вони показують такі моменти, такі чудні, що був обстріл, і вони оце кажуть, бачите, це армія українська обстріла, люди загибли. А задають питання, так а чому снаряди летіли з тої сторони? Вони ж повинні з тої, якщо українська. А це, каже, їхній десант висадився, група, яка зайшла до нас в тил, і оце вчинила такі. Вони передали на Пасху, що це ми почали їх обстрілювати.
Обстрілювати.
А виходить, що вони в 3 часа ночі вже почали стріляти. І по всій лінії фронту, геть по всій лінії фронту, і градами, і САУ. Я хочу зробити в Києві так, щоб всі люди були щасливі, щоб вони посміхалися один до одного.
Я люблю ДУК, тому що тут море можливостей. Таких можливостей немає ніде. Ні в ЗСУ, ні тим більше на гражданці. Доволі вольний дух, коли, в принципі, захотів — прийшов, захотів — пішов, ніхто тебе силою не тримає, ти доброволець, ти в будь-який момент можеш сказати: та ну дістало, ну його нафіг. Жодних контрактів, жодних зобов'язань. Ну, хіба що перед собою, перед друзями, ясно, що ти не можеш на позиції сидячи кинути ствол і звалити. Є якась, ясна, дисципліна. Та були моменти, і в розвідку ходили, було дуже круто, коли такий Це вже десь 4:30 ранку, починає сонце підніматися, але місяць ще вгорі, ще темно. І ми втрьох йдемо в розвідку на Жаб'яче. І зайшли вже в зеленку, нейтральну полосу, все правильно, тихесенько, там такі пробираємося, знаєш, розова пантера. І тут між механіком, правим флангом і Жаб'ячем починається такий піздарез, просто РПГ літають, кулемет працює. Така, <laughs> коротше, антуражик. Круто було. Ну, сходили, якби змалювали позиції противника, повернулись, класно було. Сепарів я бачив, отак от, що я їх бачив тільки раз в аеропорту і та двох. Там було холодно, брудно, хренова жратва, дуже скучно і таке, ти замкнутий в замкнутому просторі, кілька в кімнат, які ти можеш пройти, там піднятися на другий поверх, все. І це так дуже пригнічує, доба зливається в одну така там. Всі дні зливаються в одну довжелезну добу, ти вже не розумієш, там який сьогодні день, ранок, вечір. Ну, мені подобається те, чим я зараз займаюсь. І я, коли приїжджаю на гражданку, я розумію, що зараз, поки йде війна, я на гражданці бути не можу. Я не зможу все це від цього відійти. Тому все нормально. Але, ну, армія така штука, де багато чого залежить не від тебе, від військової ситуації, політичної ситуації. Тим паче у нас вона непроста в правому секторі. Тому, ну, побачимо. В будь-якому разі ті знання і навички, які я тут здобуваю, вони в цій країні будуть ще ой як довго потрібні. Тому все окей.
Ну, вообще так получилось на самом деле. Я рассчитывал на то, что я Пасху буду отмечать вообще где-нибудь на Песках. <laughs> Вот, но получилось так, что я остался на базе. У меня вся жизнь в передовой протекает. То есть от меня сейчас линия фронта от моего родного города около 30 километров. Вот. То есть я на слух различаю, там, ну, когда в километрах в 15 работают автоматы, пулеметы, там, артиллерия, я уже сижу, говорю: ага, вот это грады пошли, это точки, это там ствольная артиллерия, вот. А так, ну, в такие моменты, знаешь, какие-то осознания приходят немножко позже. В такие моменты ты работаешь на автомате. Зато часа через два начинают вот так вот трястись руки, там адреналинчик схлынул, и у тебя пошло вот это вот осознание того, что ты вообще вытворял, куда ты лез. Это показательный был митинг по поводу этой мобилизации, когда вата выходила против мобилизации там во многих городах. Вот. Прикол был в чем? Они зарегистрировали официальный митинг у нас на военкомате в Артемовске, все. Наши проукраинские активисты тоже зарегистрировали свой митинг официальный. Мы просто стали полукольцом и тупо их не пустили в военкомат. Потому что, во-первых, туда вышли одни тетеньки и бабушки. Я уже в бронике такой пришел, знаешь, в двоечке там не видно было его под курткой. Уже думал, там, может, подраться с кем-то надо будет.
Там одни тетеньки и бабушки, короче, которые кричат что-то там, ну, они там слава ДНР не кричали, конечно, вот, то есть стремновато было все-таки там в 20 метрах там медрота Нацгвардии базируется, <laughs> как-то не ахти, вот. Мы просто стали, нас было раза в 3 больше, элементарно, вот и все. <laughs> Мы стали вот так вот полукольцом и не пустили их. Что, главное, как бы, ну, не отчаиваться и не делать каких-то поспешных движений, решений, потому что сейчас любой лишний кипиш где-то там в тылу, он очень плохо отразится на фронте вообще. <laughs> То есть вне зависимости, что это будет. Не паникуйте и просто спокойнее на все реагируйте, не верьте всему подряд. Там главное сейчас вот это вот пережить, собраться так в кучу всем, сплотиться резко, напрячься, пережить это и все, и сидеть потом офигевать от того, как это все в истории будут расписывать. <laughs>